Привіт! Чи був у тебе коли-небудь момент, коли життя збивало тебе з ніг так сильно, що ти думав, що вже не зможеш піднятися? У всіх нас таке було. Невдачі можуть здаватися кінцем шляху, але це не так. Насправді це початок чогось більшого. Адже за кожним поверненням стоїть історія незламної стійкості. Дозволь розповісти тобі дещо. Кожен чемпіон відчував поразку. Кожна сильна людина мала дні, коли хотіла здатися. Але те, що їх відрізняє, це не те, що вони ніколи не зазнавали поразки, а в тому, що вони ніколи не здаються. Згадай, наприклад, Опру Вінфрі, яку звільнили з її першої телевізійної роботи і сказали, що вона не підходить для телебачення. Сьогодні вона одна з найуспішніших жінок у світі. Або Джака Роулінг, яку відхилили багато видавництв, перш ніж Гаррі Поттер став світовим феноменом. Ці історії показують нам, що невдача – це не кінець історії, це лише один розділ. І якщо ти продовжиш перегортати сторінки, твій час повернення обов'язково настане. Стійкість означає підніматися знову, навіть коли ти втомлений, поранений чи невпевнений. Це означає обирати надію замість страху, силу замість смутку, дію замість виправдань. І знаєш що? У тобі є ця сила. Кожного разу, коли ти переживаєш важкий день, але все одно рухаєшся вперед, ти розвиваєш стійкість. Кожного разу, коли ти відчував себе зламаним, але обирав зцілення, ти пишеш свою історію повернення. Тож не соромся своїх невдач. Прийми їх, вчися на них, адже саме вони є основою твоїх найбільших перемог. Ти не твої поразки. Ти твоя боротьба. Ти не твій біль. Ти твоя сила. Твоя історія ще пишеться. І наступний розділ – це твоє повернення. Продовжуй підніматися, продовжуй вірити, бо ти нездоланний.